Доброго дня вам, доброго вечора. Ось ви цю стоянку бачили, коли ввечері я тут була. Але гляньте, скільки тут машин. Це все працівники Собісу, офісу Собісу. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Я зараз сьогодні понеділок. І все ж таки я прийняла гарну пропозицію, потім розповім, дізнаєтесь про пропозицію. От. Вам трошки покажу краєвиди. І все ж таки я осваюю нові <laughs> горизонти. Іду, ось дойдемо, тоді скажу. А зараз любуйтесь краєвидами. Подивіться, сьогодні понеділок. Люди на роботі, хто на роботі, хто ні, в когось вихідні, в когось відпустка, так як у мене. Тому, ну, по-різному. От. Так що трошки з вами прогуляємось. Бо в мене є справа, яку я должна вирішити. Справа така, сказати вам, на цілий мільйон справа. Справа на мільйон. Звісно, я вмію вимовляти мільйон. <laughs> Ну, ось трошки з вами прогулявшись, трошечки ще й подивимось. Так як я українка, то перейду я трохи раніше. Бо зараз ще хтось буде повертати. А мені треба піти подивитись, скільки я буду йти до того місця, з якого я збираюсь їхати. А їхати я збираюсь в подорож. От. В подорож, яку я мріяла два роки ще, мабуть, бувши в Україні. Моя хост мені казала, що поїдемо, подивимось, поїдемо, подивимось. Але, знаєте, все немає часу, інші справи в неї. Машини в мене немає, то подивитися мені нічого було. Але місцевий такий колорит, є автобус, і я спробую освоїти місцевий автобус, який йде доволі між містами автобус.
Тому ось така в мене прогулянка. Сьогодні це такий варіант, що я спробую туди дойти. Йти десь, ну, не так далеко, десь, можливо, кілометрів два, тобто не так далеко. Але мене цікавить не те, мене цікавить, о, мені якраз зразу і загорівся этот світофор, світлофор. А мене цікавить відправлення. Мене цікавить відправлення автобусу, тому що тут у нас містечко не таке велике, але протяженність його велика. Опять скажете, що неправильне слово сказала, можливо. От. І я хочу подивитися все ж таки, як він відправляється, скільки він приїжджає. Гляньте, який моцик. Ну просто супер. От. Як він відправляється, як він їде, коли він їде. От. От, а ви якраз, я прогуляюсь, а ви якраз е, подивитесь краєвиди, тому що давно я як-то не знімала краєвидів місцевих. І це трошки інша дорога, я вже цією дорогою колись йшла, але я не часто нею ходжу, тому ви трошки подивитесь, а я трошки пройдусь і дізнаюсь якусь нову інформацію. Хочу сказати, що вся нова інформація мені достається дуже тяжким, тяжкою працею. Гляньте, он, е, велосипедик. Бачите, його просто виставили, його віддають безкоштовно. Ну, це такий на підліткам велосипед. Його дають, віддають безкоштовно. Його можна просто, кому потрібно, підійшов, взяв і поїхав. Якби такий віддавали велосипед для дорослого, я б забрала. Але на такому я не влізу. Важу я багато. Ну, як для підлітка. Ну, так що трошки подивитись краєвиди. Ось такий пам'ятник шахтерам.
Пройдемось та й дізнаємось якусь інформацію. Гляньте, є гарні будиночки. Чому там уже хтось сказав, що тут прям село-село? Ну, я пройдуся, подивлюся. Ну, мені подобається це село. Звісно, що я все життя <coughs> народилась і виросла в місті, то, звісно, для мене інші інфраструктури важливі. Але на даний момент є як є. Це ж не мої будинки, я якби купляла або будувала, можливо, якось би він виглядав по-іншому. А можливо, і ні. А можливо, він би е, був якогось місцевого колориту і був би точно таким. Ось зараз ми подивимося з вами. Тут будують комплекс. Ну, можете подивитися в реальному часі, тому що я зараз, як тільки прийду, от, я зразу ж відео загружу і виложу його на YouTube. Тобто в реальному часі ви пошти його будете дивитись. Ну, ось бачите, будують. Будують отакий будинок. Це, мабуть, будуть офісна якась будівля. Я думаю, що буде офісна будівля якась. Якісь будуть офіси. Вони тут невеличкі, звісно. І офіси невеличкі, містечко невеличке, і офіси невеличкі. Дякую всім за підтримку. Хто пише гарні коментарі, хто дає якісь поради. Це важливо. Можу показати вам, як працюють будівельники. Royal Canadian Mounted Police. Gendarmerie. Ну, тут, бачите, всі вивіски будуть як на французькій мові, так будуть і на українській, хотіла сказати. На англійській мові. На жаль, не на українській. Якби було на, на українській, було б легше. А так мені приходиться кожного дня, мало того, що час витрачати, а ще й величезні кошти. Я хочу сказати, що так, в мене є е, вчитель з України. Це молода доволі дівчина, вона працює вчителькою. І я хочу сказати, що я подивилася ціни, які, ну, яку вона запропонувала.
Вона доволі висока. Я чомусь думала, що, ну, якби, що це в мене такий недорогий вчитель. <laughs> Дорогая, дорогая, недорогая. <laughs> Ось, але глянувши зараз, мабуть, зараз конкуренція така, всіх, всі, конкуренція така велика, всі хочуть викладати англійську мову, і їх тепер тих вчителів на кожному кроці, тому що, ну, я можу озвучити, це ж не реклама, я плачу чотириста гривень за годину, ну, година, сорок п'ять хвилин. О, а я вже знаходила, що з такими ж параметрами, з такими ж об'явами, з такими ж, ну, як вам сказати, з тим, чим пропонують, вже пропонують по двісті п'ятдесят і по двісті гривень а, година. Ну, це я до чого кажу? Це навіть я кажу не до того, що там дорого, недорого. Я вже цього вчителя платила, платила багато років наперед. Тепер, ну, звісно, я буду займатися цим вчителем. Довольна я вчителем чи недовольна, як може учень бути недовольним вчителем? Вчитель краще знає, що вам розповідати. Я такий, знаєте, відповідальний вчитель, я завжди потребую домашніх завдань, але іноді, е, е, але іноді мені і кажуть, що не потрібно домашніх завдань, і вона мені не дає цих домашніх завдань. От. Тому, ну, є як є. Є домашні завдання, it's okay. Нема домашніх завдань, нем-, немає. Вона там дала мені текст і сказала, що давай читай, розповідай, записуй, вчи слова і все, хватить. Ну, вчу. Раз вчитель сказав, значить так потрібно. Ну, зараз не про те, я зараз про конкуренцію. Про те, що якщо з'явилось на ринку багато пропозицій, ви вч-, вч-, я хочу вчитись, багато людей хочуть вчитися украї-, англійській мові, то і виникло багато пропозицій з приводу того, що я пропоную свої послуги. Е, наскільки вони якісні, це вже інше питання, хочу вам сказати. Це зовсім інше питання. Тобто, де, хотілося поговорити про те, що Розумієте, коли ми пропонуємо якісь, якусь роботу, якісь завдання, ось музей, я все до нього хочу зайти. І щось я до нього ніяк не попала. Можливо, потрібно ще й зайти. Подивлюся, як у мене буде настрій. Я не взяла коштів. Я не знаю, скільки він даже коштує. Якби взяла кошти, я б зайшла сейчас, зараз на зворотньому напрямку. А так прийдеться мені все ж таки, мабуть, наступного разу. Next day, next day. <laughs> От. Так що такі справи. Так я про конкуренцію. Я це зустріла, коли е, почитаю, я це зустрічаю, коли читаю обяви про надання психологічних е, послуг. Всі, кому не лінь, пишуть, я надаю психологічну допомогу. Але знаєте, <laughs> я завжди з цього якби тихо сміюсь, але це не смішно. Знаєте, психолог, він працює, він працює скальпелем. І це дуже така, скальпелем це ж і то, скальпел це, ну, я не знаю, як на українській мові скальпель. Вибачте, мі, мої русизми, сизми, сизми, не русизми. Але, розумієте, це дуже делікатні такі sorry, thank you. Вони все пропускають. Як канадці чемні, так вони пропустять. Завжди. Значить, тут в потокі машин не їхав хтось з українців. Бо збили б з ног. Мене раз чуть не збили. А не збили тому, що я все ж таки думаю, так, це можливо їде хтось з українців, бо летить так. Канадці їдуть потихеньку. Ось той, хто хоче, кому подобається дивитися на машини, він хай подивиться. Зараз є така унікальна можливість вам побачити, як, на якому машинах їздять в Канаді. Та й в Америці, бо воно тут одинакове, я думаю. А я зараз буду дивитись, хочу глянути, о котрій вже він приїжджає. Він тут зовсім не стоїть, забрав людей і поїхав, щоб я не зосталася десь одна.
От. Так що отак ми з вами перейдемо дорогу. От. Бачите, гарно ми перейшли дорогу. Я жалію, що не взяла кошти. Можна було б, можливо, щось купити собі, попити або поїсти. Хоча я тільки що поїла, вроді не голодна. Але треба, як буду їхати, треба буде взяти якусь водичку в дорогу, тому що їхати мені десь два з половиною години. Дві з половиною години і, ну, і, і то ж потрібно. Так що я вже ось автобус приїжджає ось сюди, на цю зупинку. Ну, не на саму зупинку, тут зупинки якби такої немає. Він приїжджає, <laughs> як все в Канаді зроблено, не так, як в Україні. <laughs> Він приїжджає на заправку. І він тут на заправці грузить людей і їде. Ось мені тепер цікаво, де ж він їх грузить і де він їх їде. Ну, мені дуже-дуже це цікаво, і я хочу це подивитися, тому що, ну, не знаю, де конкретно він зупиняється, тому я буду його чекати, мабуть, зараз кудись перейду. Бо тут так, іде, йде дорога, потім закінчилась дорога. Бо то ж ніхто не ходить, окрім мене, мабуть, ніхто не ходить на пішки. Тому, ну, ось ви подивитесь краєвиди, а я почекаю автобус. Це буде автобус, який йде. Він доволі, він, по-моєму, по всій Новій Шотландії проїжджає. От, він так кружляє, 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 як і всі автобуси тут. От, тому, ну все, я остаюся тут чекати, постою, подивлюся. Зараз гляну, скільки котра година. Так, ще, можливо, мені чекати довго, можливо, хвилин двадцять. Тому, мабуть, я вам відключаю, запишу потім відео і розповім, як же все відбулося. Bye-bye! З вами була Світлана. З вас лайк, вподобайк, як хочете його назовіть. І підписка, бо щось нове пропустите. Bye-bye!